Так, наразі в нас є зранку от п'ятеро постраждалих. Це троє чоловіків, які попали під обстріл дрону російського в самому Херсоні, отримали травми, їм надана допомога. В Садовому чоловік також попав під російський боєприпас, який скинутий був з російського дрону, отримав осколкове поранення. І також в Корабельному районі зранку ще один чоловік постраждав. Вчора, коли там постраждав підліток 17-річний, що ви розповідали, зараз з ним все добре, він під наглядом лікарів. Всі інші також отримують допомогу медичну, які люди, які постраждали вчора. Ну і двоє поранених, точніше двоє загиблих, які вчора, про яких вчора повідомляли, це один чоловік з Антонівки, один з Бериславу. Продовжують вбивати наших людей росіяни за допомогою в більшості це дрони. Ну і сьогодні ввечері знову росіяни вже як стабільно четвертий день підряд запускають керовані авіабомби по Херсону і Херсонщині. Одна керована авіабомба влучила в районі Талівської громади, одна в районі Каховського району і одна десь зникла на лівому березі. То про постраждалих і руйнувань поки немає повідомлень, будемо надіятися, що і не буде.